Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Потрішечку стартує друга хвиля, чи нова хвиля троянд, квітування 2025. От, і <laughs> хоч в мене зовсім попереднього відео я говорила, що ще часу є до другої хвилі, а насправді просто відео я те попереднє зняла давніше, а виставила зовсім ось вчора, чи коли там. Так, і відповідно, пройшов час, і за той час, звісно, що щось зміняється, наростає, додається, розкривається, от, і щось вже навіть показує свою барву. Toffee красуня, така букетна, чайно-гібридна. Ну, може, вона не дуже класична чайно-гібридна, хоча все-таки можна сказати, що так. Високі такі довгі пагони, досить міцненькі, щільненькі, цупкенькі. Ну, але головне – це квітка, в ній найцікавіше. Звісно, що це квітка, і вона ось на цю другу хвилю, ці перші дві квіточки, які розкрилися, вони є досить-досить світліші, бо дуже вже ж давно в нас не було дощу. Вже навіть тут пересихає все, і я почала поливати дуже-дуже точково, бо це нереально. Ну, можна, в принципі, заливати площу, кидати шланг. Я так навіть якогось року пробувала, і півонії тут в мене багато, троянд багато. Фактично, щоб площа заливалася водою не такою, як то, державною спільною, а то, що в мене з дощу є колодязь кількість метрів, дуже багато набралося цього року. Ну як, багато не багато, просто ще не використовувалася та дощова вода. Тому можу собі дозволити навіть так, як то сказати, без переживань, без застережень поливати великі площі, доки є, звісно, що в колодязі та вода дощова, але краще хай прийде дощик. І в тому числі, коли прийде дощик, він наситить і цю красуню, і наступні квіти з дуже великою ймовірністю можуть бути темніші, адже саме темніша, насиченіша барва в цій красуні Toffee, вона мені цікавіша і гарніша, аніж отака досить-досить така світленька, бліденька. Ну, вона не є аж бліденька, є й блідіші все-таки. Hypnose, сорт в неї дещо така, не один в один, ні, але така холодніша йде палітра, блідіша вона виглядає. Хоча теж досить цікаво, якщо з чимось таким поєднати, то вона теж гарною виглядає і здається. Ось, темніє, до речі, Deep Purple Dance красуня, бо вона якось, коли починала квітувати, вона була світліша, і я думала, ой, щось, ну, не те, що в перший рік показувала. Зараз вона дещо вже потемніла і виглядає мені цікавішою.
Але так, потрібно дощу поливати, ну, хоч я й маю помічників малолітніх, але все одно це все не покривається. Не покривається, дуже важко, дуже важко це все осилити. Ще так покажу красуню. Ну, загалом, Toffee, вона є прекрасна для поціновувачів класичної чайно-гібридної форми, так, тобто високий центр, ідеально виконані пелюстки, поступово розкриваються, поступово розгортаються, квітка міняє форму. Ну, гарна, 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 прекрасна. Але рухаємося далі. Хочу дійти і показати, бо я вже нарешті згадала, я постійно говорю про цю гортензію Фрембозіне Ренсом чи Фрембозіне Рансом. Ось та красуня, і вже заквітнув навіть базилік, і це ще цікавіше стало. <laughs> Тут квіти, там квіти. Чим цей сорт цікавий, оцієї гортензії волотистої, тим, що в неї бордові пагони, бордові основи листочків, бордові квітоніжки, і навіть оця бордовість, вона ще є по центру, і коли тільки розкриваються, так, навіть не коли розкриваються, а пуп'яночки, вони теж бордові, потім стають квіточки білі, але по краях видно чітко такі, як ніби кожна квіточка є мережена, її краї мережені тим бордовим кольором. Дуже цікаво виглядає. Така, я сказала б, ну, якщо б садити кілька волотистих гортензій, то ця, на мій смак, на мої вподобання і на мою думку, мала би бути серед них. Потім, звісно, що пастель Грін для мене. Потім, зараз згадую, така ще дуже гарна Bloody Mary, дуже гарна чим. Ну, вона ще не квітне, вона ще тільки нарощує, але вона чим гарна, вона велику квітку має, таку, ну, суцвіття, само собою, з таких, якби, багато квітучих, так, чи багато квіток в суцвіті, але кожна квітка окремо, вона досить така велика і помітна. І дуже гарно теж міняється барва. Тут у мене безсмертники, буду потрішечку показувати. Сьогодні пройдуся, зараз якраз дуже-дуже гарно їх видно. Барву. Барва різна-різна, і навіть якщо, чи не якщо, а я думала, що в мене три сорти, але кожен, навіть один сорт, такий є рожевато-кораловий, і то він має свої відтінки. Отак як в троянд, візьмеш якийсь кораловий колір сорту. Одного це буде один корал, один відтінок, іншого дещо відрізнитиметься відтінок. Так і тут виявляється, що навіть один той самий сорт, він дещо відрізняється, мабуть, від ґрунту, залежно де росте, який там ґрунт конкретно, від того освітлення, коли сонце заходить, коли з'являється, швидше за все, якісь такі нюанси, вони впливають. І ось оця краса, ідеально чистий жовтий, чисто жовтий колір, дуже-дуже гарний і дуже цікавий. І знову ж, якщо ви хочете для себе, чи навіть там дітям показати таку диковинку, чи онукам показати таку диковинку природи, що як може розкриватися квітка, і в неї вже абсолютно сухе, таке тверде, так, як луска в риби пелюстки, кожна пелюстка, вона суха, тверда, ось посадіть безсмертник, і вони самі пальчиками відчують, о, це таке чудо. Мені це дивно дорослі, а дітям, мабуть, що теж буде цікаво. Потрішечку, потрішечку додаються ще, ну як додаються, буде ну, іродезір зацвітати, заквітати. Полила, бо дуже шкода, вона ж темна, хочеться все-таки, щоб вона показала. Тут полила синенький, такий гарненький, пузатенький. Дуже надіюся, що дотримається мені, бо загалом пооблітали зав'язі такі менші, але тут є це більшенька така, більший овоч так нав'язався, більший плід, і там далі ще один виглядає пузатенький. Надіюся, що достигнуть мені, вони матимуть силу. Ну, буду поливати, таке я поливаю, бо надіятись на самотік, ну, не вийде. От, ще одна рослина безсмертника, теж жовта барва дуже гарна, прекрасно з календули. Вони тут таку гарну точку роблять жовту, а потім ще як Джулія підтягнеться до них на другу хвилю, буде теж цікаво і яскраво. Ну, не дивуйтесь, знову ж, хочу показати Kinda Blue, бо так, було відео, де вона така була, <clears throat> тільки наростала, а тут уже гоп, наступний день, і тут уже вона з такими пуп'янками. Ні, <laughs> це не чудеса, це не мої чудесні догляди, ні, ніякої магії, це просто я так можу зняти і потім нема зовсім не той настрій, не викладаю, не викладаю, потім нарешті приходить хвиля натхнення і все, і хочу знімати кілька відео за секунду, ні, за день. Таке в мене є, і так я буває і роблю. Ось, хочу показати Kinda Blue. Чому? Тому що, от хоче щось вкусити мене. Вона дуже така, ну, затребувана, не затребувана, але я бачу, що дуже-дуже популярна стає. Звісно, якщо подивитися світлини, хто має її, то вони просто чудесні, чарівні і дуже спокушають. От, і зараз я бачу по цьому кущику, який він гарненький, такий охайний, компактний, але водночас, скільки тут уже є потенціально чи потенційно нових квітів, молодих квітів, як воно все таке набубнявіле, кругленьке, вже з барвою. Ну так, якби виглядає, і ти бачиш, що дійсно, найімовірніше, цей сорт таки, мабуть, не просто так такий, що за ним полюють і хочуть в себе посадити. Будемо бачити, так виглядає, що буде що подивитися. Теж я замульчувала, але перед тим, як замульчувати таким грубим шаром соломи, я полила тут дуже щедро, дуже гарно. От, і відповідно зверху солома, бо, кажу, дощів треба, а дощів не передають. Ну, десь там передають якийсь процент через тиждень, це дуже вилами по воді писано. От, тому буде чи не буде, а те, що я собі полию добре, гарно з запасом і замульчую, то я буду впевнена, що саме цей кущ, чи ті кущі, що отримають, чи ті рослинки, що отримають, вони так вже будуть з великою ймовірністю мати силу розкрити ті пуп'янки. Так довго це застигло, я так, ну, не можу я насолодитись. Навіть в такому стані мені вже подобається. А тут мене питали кілька разів про Quicksilver. І нарешті, ну, не знаю, щоб не наврочити, нарешті я побачила хоча б один новий базальний пагін. Оце єдине, бо тому що оце все було скільки років, 2 чи 3, оце один-один. Ну, хай він розгалуджувався. В першу хвилю він весь був сліпих. Зараз тих всіх сліпих попробуджувалися бруньки і пішли продуктивні пагони. Я теж тут полила, бо я дуже хочу побачити це квітуче буйство. І ось який такий грубий уже, ох, файний. Надіюся, що він, ну, матиме силу. Я попробую тут поливати, щоб мав силу розкритися мені. І я насолоджуся теж тою красою. Любелія. Тут той синенький мій. Хотіла щось і тут кілька показати. Ага, тут ось Hypnose буде розцвітати, я теж полила. Ну, що я зараз поливаю загалом? Я не поливаю всі троянди, я поливаю отакі, які, ну, такі маленькі, простенькі, не те, що простенькі, такі, ой, як то сказати, ну, чихиренькі, хиленькі, але не простенькі. Це, наприклад, Orange Riva. Тобто я її бачила минулий рік там одну чи дві квітки. Цьогоріч я посадила нове місце, теж бачила одну квітку чи дві. Хочу я побачити більше. Тут би додало, здалось би додати соломи, я так і зроблю, поки що полила. Тому її Тамако, принцес Тамако, це японська. От її поливаю теж, бо тут теж дуже малесенький кущик, відповідно, найімовірніше там і коренева ще не дуже сильно розгалуджена, тому треба їй допомогти. Але й тим більше вона набирає квітку і буде квітнути, і ще й квітка такого кольору темненького, тому їй треба вологи. Любелія прекрасна, Скарлет, дуже-дуже гарна, я вже хвалила і знову повторю. Ну, це на мій смак, мабуть, що, ну, на кольор і смак тут уже кому як подобається. Може, не для всіх то рослина така і цікава. Потрішку набираю ще інші сорти, а я хочу дійти до Mokarosa. Mokarosa, бо вона в мене не часто в кадрі, хоча вона теж в мене вже давно, я вже не порахую з якогось 21-го, можливо, року, найімовірніше. Але вона з року в рік дуже сильно змерзає. Вона вкрита з року в рік. От що-що, ну тут я завжди вкриваю. Двома шарами вкриваю по дугах, так, але змерзає вона. Це є взагалі-то грандифлора, тобто суміш чайно-гібридної із флорибундою. Від чайно-гібридної вона дістала ось таку квітку велику. Від флорибунди мала би дістати те, що вона квітне в суцвіттях, але я не скажу, що тут суцвіття аж сильні. Ну, флорибунди великоквіткові, мабуть, не можуть бути дуже з великими суцвіттями. От, загалом, Дуже мені подобається форма квітки, як завжди, бо знову ж таки класика, як на мене. Дуже мені подобається, ну, оця викладка пелюсток, як вона має мінливість кольору, мінливість барви, водночас показує ту барву різну, різні відтінки, не те, що різну барву, а різні відтінки одної ось цієї її основної такої барви. Але, знову ж, кущ дуже слабо наростає, він <laughs> з року в рік обрізаю до рівня ґрунту, він відроджується і ось такий досить компактний, десь до коліна, плюс-мінус. Він мені загущується, наростає. Відповідно, відквітає він досить швидко, бо фактично це весь кущ на другу хвилю, на першу був не надто більший. От, на третю я не знаю, ну, воно не буде третя хвиля, буде щось там, може доростати, якесь молоденьке наростати і десь там по одній квіточці розкриватися. От, але кажу, в мене поки що якось, ну, нема, щоб він дуже загущувався і дуже наростав так помітно, помітно все з кожним роком щедріше і щедріше. Хоча я дивлюся, це не є, мабуть, специфіка сорту, це може специфіка чи того конкретного куща, чи то місця, чи догляду, чи все на купу, бо я бачу, що в декого є просто розкішні кущі цього сорту, пані Любек Люба. Дуже гарні в неї, дуже гарний кущ цього сорту. А може там не один, до речі, це теж має, мабуть, грає роль, якщо посадити кілька, то так воно виглядатиме зовсім інакше, ніж один. Ну, але загалом вирішила все-таки зупинитися, може ще раз присяду і покажу вам такий ракурс. Бо не часто в мене є ця красуня, а вона все-таки в нас популярна, її все-таки шукають, її все-таки цікавляться нею, просять відгуків. Я не скажу, що я шкодую, що я посадила, і воно таке ні риба, ні м'ясо, ні. Все-таки хай і він невеликий, не загущується, погано зимує, хворіє, але мені подобається колір, квітка і подобається, як він тут виглядає. Я пробувала його комбінувати з різними барвами, дуже мені подобається з бусковою, такою як Lavender Ice, дуже мені подобається з Blue Girl, вона така досить схожа, але, ну, трішечки теж там є певна така бусковість, натяк на бусковість. Ще біленьке сюди додати, вакана там може розквітне. Дуже гарно було з Лувіана, але єдине, що Лувіана пізніше квітла і вони не завжди співпадали, але так от поєднання форми було дуже гарне. Тому ну, гарний сорт. Може, Коколоко і надійніший набагато, але в мене Коколоко росте в такому місці не дуже доброму. Треба все-таки її забрати, мабуть, щоб вона не мучилась, посадити сюди. І бо в мене і навіть і просили порівняння Коколоко з Mokarosa, а я не можу зробити, бо тому що Коколоко, я знаю, що той сорт, він такий витривалий і гарний, а в мене він не так зовсім показує себе, бо, кажу, місце дуже залежить. І я не можу ніяк їх зловити дві поруч, дві разом.
От зараз вона бездоганна. Це сьогодні просто вона розкрилася. Ще там день-два спеки, і вона найімовірніше вже попсується, але просто зараз, ну, цей колір, це щось ідилія, просто ідилія. Як в сад, так і в букет, хоча дуже-дуже колюча, так якісь композиції, мабуть, що якісь, до речі, багаторічники посадити чи однорічники, мабуть, буде дуже гарно. Та ж красоля. Красоля така в мене тут блідіша і теж, ну, не буде нічого на себе тягнути увагу. Ну, гарно, гарно, гарно. Ось тут чекаю Ганну Київську, Анде Київ, вся в гарбузиках заплетена. Я звільняла, звільняла, проріджувала ті гарбузики декоративні. І все-таки вони далі тут. Ну, поки що мені подобається. Ніби не заглушує її, не мало би заглушити, а там побачимо, може і забиратиму. Все-таки гарбузики не буду лишати в пріоритеті. От, з цієї сторони зараз дуже гарний ракурс жоржини Copper Boy, мідної такої красуні, мідно-теракотову, якої ще, ну, червонуватої, вогняно, вогненно червонуватої. Гарний, гарний відтінок, сонце заховалося, і відтінок просто неймовірно розкішний. Дуже красуня, гарна, кущ компактний, кущ в ширину наріс так дуже гарно. До речі, трішечки вище від лаванди, зовсім трішечки вище від лаванди, тому можете уявити його висоту, дійсно, так, висота лаванди. Ось тут ще бачу капусточку, варто показати, бо вона вже знов порожевіла серединка. Вона була така біло-кремова, ну і зелена, звісно, основний колір все-таки зелений, такий холодний зелений, а потім біла-біла-біло-кремова серединка. А тепер вже з'явилася рожевуватість, навіть не рожевуватість, не чиста рожевуватість, а теж якийсь там натяк на фіолетовість, на лавандовість. Ось це є контраст. Дуже-дуже гарно і цікаво спостерігати. І поруч розквітне дафна. Дафна гарно на другу хвилю нарощує, гарнесенько. І ось буду знов захоплюватись, бо дафни дуже гарний ніжний рожевий колір, і вона мені якраз тою капусточкою теж дуже гарно виглядає. Ось такі всілякі композиції повиходили цьогоріч. Наступний рік я так бачу, що в мене буде наголос знов на багаторічники чи на однорічники, ну, тобто от такі супутники, так, свиту королеви. Буду знов бавитись з розсадою, щось з розсадою, щось відкритий ґрунт. От троянд багато не насаджуватиму, а якраз отаке дрібненьке буду пробувати насадити. Тут в мене була така задумка, я спеціально сюди посадила Brown Velvet красуню, скоро розквітне друга хвиля, бо росла в піщаному ґрунті, думаю, ні, заберу сюди. От, і посадила, посіяла біля неї цинія Envy. Envy – це оця, ну, в кадрі цинія, але сорт вийшов не Envy, хоча на упаковці писала Envy, бо Envy – це салатова, салатова присалатова. Тут натяку нема на салатовість, а я так хотіла їх от поруч, отой Brown Velvet і ту салатову цинію, ну, на жаль, Не склалося, буде як є. Тут ще покажу, покажу перше, мабуть, оцю красуню Big Purple. Це ще не друга хвиля, це якось так проміжку, чи коли квітнула ще перша хвиля і доквітала, так пробудилася брунька десь там біля основи другого порядку пішов пагін, і ось гарно розгалузився. Пішло розгалудження, так, не завжди я знаю, чи правильно я відміняю, чи є такі слова, але точно пішло розгалудження. І ось яка вийшла щедра китиця, щедрий пагін, щедрий букетище, це одне. І ось оце теж від того самого, від нього дуже гарна. Зараз вона в затінку ідеально, прекрасно складена. Але насправді квітка в Big Purple, ну, вона може бути густіша, ця не до кінця така аж надто густа. Трішечки менше пелюсток, ніж може бути. А загалом друга хвиля ще наростає. Ще хотіла показати Lucifer, бо теж не раз питають, але та квітка так не дуже популярна через її назву, я думаю. Ну, кущ такий малесенький, малесенький, дуже ніжний, делікатний, сантиметрів 40 може від землі. Ну, досить тоненький, маленький, квіточки такі теж благесенькі. Таке делікатненьке, делікатненьке. Не знаю, що там буде з нього, з того сорту побачимо. І ще там зараз покажу трішечки краси, Голландія, велосипеди, Нідерланди, тобто. Ніяк не перевчуся вживати правильні назви. Ось вагвелети, ось, оцю теж треба полити, я ще не дійшла, але я полю. Чому? Тому що так, вона буде квітнути, в неї дуже темнющий, ви бачите, колір просто прекрасний. Я вже, може, та не може, казала точно, що я побачила її на світлині, який в неї неймовірний колір, і здивувалася, не повірила, аж, ну невже ж може бути така барва, темнюща, така гарна, цікава. Так воно і є, і тут мазочки такі білі, дуже гарні. І от такі я поливаю. Теж благенька, маленька, хвороблива, зовсім мало нарощує, але через її цю красивенну, прекрасну, неймовірну барву, так, я її тримаю і точно не буду нічого рухати. Ось тут потрішечку додається холодок, підростає, тут вже починає квітнути хвиля, не хвиля, знову ж кораловий сюрприз, вона так досить швидко заквітає, відцвітає, недовго тримається, тому я не скажу, що це аж така хвиля, але загалом щось та й показує. Переважно на ній щось квітне, бо, кажу, навіть коли вона обрізана, то я обрізаю першу хвилю, а в той час там вже є пагони з пуп'янками, і вони досить швидко виходять, відповідно, в квітування.
Гарний колір, зараз він теж в затінку від хати, тому він дуже-дуже гарний, насичений. Ну і ще можна подивитись, як вона відцвітає, коли вона помітно світлішає. І це теж виглядає дуже, як на мене, гармонійно, отаке ось поєднання різних відтінків в одному суцвітті. Краса. Ще хотіла показати, розцвітає ще одна жоржина наречена, я вже її якось згадувала. Приїхала мені подарунок, невеличка, компактна, кущик зовсім компактний, трішечки вищий за гортензію. Ну, наречена, <laughs> відповідно, по назві можна навіть здогадатися самій, навіть не бачучи, як вона заквітне, найімовірніше. Ось гарна, гарна ну, форма, я таку люблю, якраз невеликі квіти, компактний кущ, квітки такі, ну, не розтріпані пелюстки. Ось оце моя така форма, одна з улюблених. Ну і колір, звісно, білий, прекрасний, чистий поки що, ідеально. Теж я її тут полила, їй пощастило, бо вона біля перця. А перець я пильную, раз уже він нав'язався, там три перчини, один такий величенький, вже гарний, то я вже ж мушу його не покинути так на самовиживання в ту спеку, враховуючи, що в мене аж 5 перців чи 4, я вже навіть забула, 4 вижило, та 4 рослини перцю, так, садила 5 на розсаду. От, тому не покину я, та, тому і водночас, оскільки поруч та жоржина наречена, то і вона отримує поливання, замульчована, тому і буде почувати себе прекрасно. А гортензію ось не дійшло ще полити, але я думаю, що сьогодні я полю ту красуню. Ну і покажу кілька, мабуть, ще безсмертників, як я казала, різних барв. Дуже ось оця цікава, така темнюща, темнюща. Це, якщо окремо дивитись, це одне. А якщо, наприклад, взяти її і позрізати всі в букет, я бачу, до речі, що так роблять. Зрізають букет, і воно все висихає, ну і пагони ті висихають. Ну, я не буду поки що цього робити. Все-таки мені хочеться, щоб було ну, в квітнику, так, щоб от я ходила, заглядала, і воно мене так тішить, а не просто в букеті. Тому так, поки що лишаю, поки що хіба пройдуся і покажу, які відтінки бувають. Оце теж ніби той самий темний, але от всередині він вже не такий насичено темний, все-таки світліший. Тут вже треба обрізати, так точно проситься. І покажу ще ось оці відтіночки прекрасні. Ось яка ніжна кораловість, мені здається, що я теж його показувала у відео. Це один відтінок. Оце той самий сорт, але відтінок, ну, вже темніший трішечки. Може ще тому, що тут молодші, свіжіші квіти, вони коли, мабуть, більш відкриються так, як попередні, то вони будуть теж, ну, мабуть, що світліші. І ось іще одна, ну, ніби ж той самий сорт, ну, я не садила скільки сортів, але відтінок зовсім, зовсім інший. Ось отака ось краса. А ще я згадала, я сюди прийшла, і я дуже хотіла розказати про цю красуню Fraifrau Caroline.
Я її аж спеціально полила, щоб вона витримала мені до вечора. І вона таки витримала. Видно, що трішки підпеклася за день, але більшість витримала. Кущ посаджений восени. Перший сезон у мене друге квітування. На друге квітування, на другий хвилю помітно наросла. От помітно наросла. Так, і чим вона цікава? Хто любить аромати і хто от ганяється за ароматами, так як я, то це кандидатка в вашу колекцію, бо в неї неймовірно виражений запах герані. Герань садова, якщо маєте, уявляєте аромат. Я думаю, якщо навіть не маєте, а швидше за все уявляєте аромат навіть так. Ну, він такий досить-досить специфічний, досить такий аромат, який запам'ятовується. Ось у неї прямо дуже виражено аромат герані, тому мені це просто незвичайно, дуже цікаво, я б сказала, дуже цінно в таку колекцію, як то кажуть, запашних садів, ароматних садів. Сама квітка теж цікава. Зараз це не є її найкращий вигляд, бо так, бо сухо, бо сонце, бо підпеклося. Але загалом вона є цікава, в неї досить цікавий відтінок рожевий, такий теж оригінальний. Форма така, ну, щільненька, теж цікавенька. Ну, як на мене, дуже, дуже вартує придивитись до неї. Можливо, звісно, ще послухати відгуки, як себе поводить, бо все-таки я ж по двох квітах вам точно не сформую надійний відгук, але якщо схопились за цю ідею думку, можливо, варто ще дослідити, десь пошукати, але я от вам кажу, що така кандидатка дуже цікава і гарна в сад ароматів, запашний сад, ароматний сад і так далі. І вам нюхати, і дивуватися природі. Я дивуюсь постійно, от як можна так троянду зробити з ароматом герані? Не знаю, я не знаю просто, я ж не біолог. Хтось мені, можливо, може пояснити доступно, як такі чудеса стаються. Вам всім дякую за увагу, дуже вдячна за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!